Так, подивимось, давайте Юрій Бутусов. Почнемо з Юрія Бутусова, друзі. Почнемо з Юрія Бутусова. 47 років, блакитні очі. Ну, у нього тут загроза для життя взагалі-то випала. Загроза для життя випала у Юрія Бутусова тут. Я, наскільки розумію, він там на фронті десь, якщо я правильно розумію, тут велика загроза для життя йому випала. Чи він патріот, чи можна довіряти його аналітиці? Давайте, чи можна довіряти тому, що він публікує, те, що він каже, публікує, що від нього йде. Чи можна довіряти цій інформації, що він розказує? Більшість це балачки. У нього погана карта випадає, дуже погана комбінація випадає знову на нього. У нього серйозна загроза для життя випала, друзі. Взагалі тут він і хайповщик, і він такий, він не просто там журналіст, там, ну, просто журналіст якийсь, він, як вам сказати, трохи він такий, знаєте, кулуарник, от він такий пліткар, він скандаліст, отакий це, по суті, така людина. Розумієте, отак. Я б не став би повністю довіряти, тут карти ні. Він скандальна особа, він любить скандали, він робить все от на хайпі, багато чого робить на хайпі, на скандалі, він така людина. Він нервова, скандальна людина. Я б повністю не став би довіряти всьому, що він каже. Ні, у нього такого не випало. Прямо всьому довіряти – ні. Щось у нього є, але це більше воно базується на якомусь нагнітанні, на якомусь психологічному тиску, на скандалах, на отакому всьому. Ну, йому б довіряти я не випадає так, що йому можна прямо довіряти.
Він не такий уже патріот, він більше от піар коло себе, він скандаліст, йому потрібно, щоб отак про нього дуже багато розмовляли, ось таке. Катерина, от така відповідь на ваше питання. Так, далі. Питаннячко. До речі, дуже дякую за донат, хто відправив з Приватбанку донат. Величезне дякую вам. Питаннячко, чи буде якийсь великий наступ від свинособак успішний? Подивимось. Вони будуть, дивіться, тут немає такого успіху. Це може бути якийсь точковий, типу точкового якогось прориву, невеликого. Отак. Я не бачу, от біля них тут, бачите, біля от шістка бубнова, це недалекі дороги. Це там, де вони зараз, вони можуть в деяких містах, деяких населених пунктах просунутись. От, але це для них от випадає, їхні дороги випадають з хворобою, тобто неудача, неудачні наступи. Вони десь можуть просунутись, десь якісь населені пункти невеликі можуть ще навіть там захопити. Отак. Ну це не супер якісь великі міста, не обласні центри, такого немає. Вони десь можуть просунутися, але це у них неудачно випадає і не супер далеко. Отак. Тобто де якісь на містах можуть бути ну, такі локальні і тимчасові в лапках успіхи. Тобто, отак. Такого прямо типу Бахмута або Авдіївки, от прям в такому масштабі я не бачу, не випало такого. Так, далі. Дякую за донат, друзі, з Ощадбанку, хто відправив. Дякую величезне вам також. Так, наступне. Питання по іноземним військам. Чи введуть якісь країни свої війська і чи зіграє Франція ключову роль у цьому?
Було б у нас питання, Лена, на деяких тому відео, не знаю, може пару відео тому, або на минулому стрімі, не пам'ятаю. Ну, випало, що іноземні війська, вони зайдуть, але це не регулярна армія, це якісь формування, це може бути найомники, от, типу, як є французький легіон, да, наприклад. От вони набирають людей, обіцяючи і даючи при цьому їм своє громадянство французьке, які будуть воювати в цьому французькому легіоні. Тобто це може бути будь-яка людина з будь-якої країни світу, я так розумію, вступити в цей французький легіон, і він саме от призначений для того, щоб якісь такі часткові операції виконувати. Тобто от якісь часткові за гроші, тобто люди можуть приїхати. Було таке. Давайте подивимося ще раз. Чи будуть введені саме регулярні війська, регулярна армія, іноземна регулярна армія в Україні, чи буде воювати? Ну, ні, немає такого. Такого немає. Це, до речі, от цей карлик, президент так званої Росії, от він надіється на це. Для нього це був би якийсь поштовх для якихось таких, знаєте, це були б для нього вже самі коричневі з всіх коричневих ліній, які є. Оце б для нього були такі самі коричневі лінії, друзі. От він, в принципі, цього хоче, ну, хоче цієї ескалації. Він може прям робити все для цього, щоб це... Ну, регулярна армія воювати не буде. Регулярна армія якоїсь прям країни, НАТО там, чи будь-якої іншої країни, прям воювати не буде. Це будуть от якісь такі військові підрозділи, можливо, якісь вузьконаправлені спеціалісти, військові медики, там, це можуть бути якісь, ну, не тренера, це а інструктори, це можуть бути якісь спецпризначенці, спецзагони, якісь, щось таке може бути. Вони будуть там за гроші, тобто вони будуть отримувати це великі гроші за свою роботу. Отак. Таке може бути. Регулярна армія не випала. Чи зіграє Франція? Давайте подивимось. Чи зіграє ключову роль в цьому Франція?
Ну, Франція так може зіграти ключову роль, але ж, от бачите, зі своїми якимись нюансами. От Макрон намагається, старається, він не злазить з усіх утюгів, можна сказати так, цей Макрон зараз. Тобто вони можуть стати, але це може бути цей або французький легіон, або якийсь там підрозділ. Ну, він от дав цей поштовх Макрон. Він, ну, я бачу, що він все одно як там такий він, не дуже серйозний цей Макрон. Він каже одне, потім змінює. Він може змінювати часто свої висловлювання. Отак. Така людина, яка може змінювати. Сьогодні так, завтра він може змінити, говорити по-іншому і так далі. Треба робити висновки по діям. От. Можливо, його і обрали для такого рупора європейського, бо, може, всі знають, що він таке, хто він такий, що він може казати одне, робити інше, сьогодні одне казати, завтра друге казати. Можливо, він цю роль і зайняв, це теж таке може бути. Але вірогідність така висока. Далі, далі, далі. Вітаю, друзі, всім. Всім привіт. Слава стерненко не такий, як Притула, хочеться вірити. Друзі, будь ласка, якщо ви питаєте за якусь людину, подивіться, скільки їй років і який у неї колір очей. От, мені потрібно, як і для, до речі, будь-якого особистого прийому, коли я дивлюсь на людину, мені не часто пишуть, там волосся таке, там те сяке. Мені потрібно скільки років, ім'я і колір очей. Тому, якщо питаєте за людину, от, то, будь ласка, напишіть також дані, щоб більш точніше була відповідь. Так, можна подивитись, як буде розвиватись ініціатива Макрона з направлення військової. Так, тільки що відповів. Добрий вечір. Чи правда, що Польща торгує з РБ та РФ? Якщо так, то чому це ніяк не реагує Захід? Друзі, я вам скажу так, що дуже багато зараз сил, грошей і енергії там всього так звана Росія витрачає на те, щоб нацькувати нас проти поляків, в першу чергу, поляків проти нас. Це я вам можу сказати точно. Це я вам можу сказати точно. Тому всьому, що роздувається по Telegram-каналам, хто б там що не писав, сприймайте це більш холодно, отак.
Я вам кажу точно, як воно є, і це ми бачили з вами на ці протести, коли дивились на Польщу і природу цих всіх протестів. Це все підбурхує русня. Оплачує, це все русня там мутить воду. І оцей, розумієте, стикання людей, вони в цьому майстри, вони цим займаються, стиканням людей. Донецька область стикали з західними областями. Вони стикають українців з ким, ну, там, зараз з поляками. Тобто у них це їхній козир, вони стикають людей лбами, розумієте, сварять між собою. Це чітка руснява от така позиція. Тому треба більш холодною головою на це реагувати. Ну, зараз ми з вами подивимося, от Польща торгує з... Чи торгує Польща з Білоруссю і так званою Росією? З так званою, до речі, Білоруссю, з так званою Білоруссю і з так званою Росією. Так, друзі, дякую за донат з Монобанку, хто відправив, дякую величезне. Є торги, там вони торгують. От. Торгують якось, це не супервеликі якісь гроші, це і якось в обход. Ну, це більше випало як не держава. Біля держави тут сама держава, як державницька, ну, якісь державні там програми чи щось, тут дуже слабо випало. Тобто це може вона, вісімка бубнова вказує на дрібні якісь операції, можливо, там вони там ідуть на завершення чи щось таке. Може бути таке. А от більше як бізнес і в обход. Через далекі дороги. Якось. Це самі вони там мутять. А взагалі є, торгують, вони торгують. Більше бізнес торгує, тобто отак. Знаходить якісь обходи через треті, там, четверті, п'яті, десяті країни. Сама Польща, як держава, там майже немає там товарообороту, вісімка бубнова не вказує майже на гроші.
Бутусов часто по фронту їздить. Бутусова, я вам сказав, да, Бутусова, те, що побачив, друзі, все вам сказав за нього. Чи могли б подивитись таке питання, навіщо Кирило Тимошенко призначили радником міністра оборони? Він же неодноразово потрапляв у скандали, для чого тоді таке призначення, він шатен, очі сірі. Ну, я також бачив, що його там, типу, відділ піару чи щось таке призначили, що він там просувати буде, чи якось там бачення якесь, можливо, в нього є. Він же ж сам, ну, сам цей Кирило, він шоумен, там, я знаю, що він організатор там концертів, в общем, організатор різних івентів, от може його за його бачення призначили. Давайте подивимось, сірі очі. Так. Навіщо призначили Кирила Тимошенка заступника міністра оборони? Він там взагалі на пташиних правах, можна сказати. Просто його призначили для того, щоб він щось там, ну, взагалі щось працював, типу такого. Отак. Він там особливо ніякої ролі грати не буде, цей Тимошенко. Він там буде... Ну, тут пустий випав він. Тобто, ну, там немає чогось. Його призначили просто так, хтось захотів, можливо, пролобіювали чи щось таке. Отак. Особливої ролі там він грати не буде, він буде займатися от якраз піаром, от він буде займатися таким. Можливо, відосики там знімати. Толку немає, від нього там я не бачу чогось такого серйозного ні вкладу, ні внеску. Отак. Дякую за донат з Монобанку. Ще один дякую, друзі, величезне вам. Так, далі. Також, окрім ваших донатів, величезне дякую за вашу щедру, друзі, вподобайку. Це також мені дуже важливо, що ви не забуваєте поставити лайк трансляції. Так, якщо скандальний, то значить не може бути об'єктивним. Дякую за відповідь. Так, він і не є об'єктивним, він не об'єктивний чувак. Так, далі. З Бутусовим колись перетиналась, він бридкий, слизький, очі бігають, дуже неприємний, як людина. Отакий, як ви описали, він такий і є. Що Ердоган пропонував Зеленському, чи домовились до чогось?
Ага. Дякую, точно було. Ну, нічого ми ще раз з вами побачили. В принципі, нічого іншого ми не побачили. Так, друзі, напишіть.